Ну і перший ярус починаю від сходової клітини. Дивіться, це у нас вітальня. Переходимо в коридор і потрапляємо на велику кухню. З кухні є також вихід на балкончик. Ну і власне санвузол. Це другий ярус. На ньому знаходяться три спальні. Я зараз в першій. Ось тут така ніша класна, можна ставити шафу. Вид з вікна чудовий. Переходжу в другу спальню. Тут на цьому боці і взагалі вся квартира виходить на одну сторону, тобто на цю сторону. Так. Ну і, власне, третя спальня. На жаль, на балкон попасти зараз не зможу, або немає ручки, але в цілому можете собі зрозуміти, який він. Санвузол. Йдемо далі. Це я був на другому ярусі, нагадую.